При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Починаємо з Донеччини. Там сьогодні рекордна кількість обстрілів. Ворог масовано б'є по Костянтинівці. Один цивільний загинув, ще семеро зазнали поранень, повідомили в офісі генпрокурора. Від самого ранку ворог гатить по місту з авіації та ствольної артилерії. Лише за 15 хвилин окупанти здійснили 9 авіаударів, використавши фугасні бомби. У постраждалих цивільних мінно-вибухові травми, струс головного мозку, поранення тулуба та кінцівок. У місті пошкоджена майже сотня цивільних об'єктів, серед яких приватні та багатоквартирні будинки, котельня, адмінбудівлі, лінії електромережі і газогони.
Ворог кожного дня обстрілює Константиновку ствольну артилерію, керованими авіабомбами. Залишається близько 16 тисяч людей. Тільки за добу окупант обстріляв Донеччину майже взагалі 3829 раз. Це перший раз така кількість обстрілів, дуже величезна кількість, 33 керовані авіабомби окупант скинув на житлові квартали Донеччини.
Російські війська двічі атакували рятувальників на Херсонщині. Окупанти вдарили по місцю аварійно-рятувальних робіт у Херсоні. Поранено рятувальника. Внаслідок цього обстрілу зайнялася техніка надзвичайників. Також росіяни завдали удару по пожежно-рятувальному підрозділу ДСНС у селищі Білозерка. На щастя, минулося без загиблих та травмованих, бо надзвичайники встигли сховатися в укриття. Тим часом обласна влада Херсонщини повідомляє, що від початку доби внаслідок ворожих атак на правобережжі поранені п'ятеро цивільних. Вранці російський дрон скинув вибухівку на мирну жительку в Херсоні. Літній чоловік був ушпиталений з численними травмами після ворожого обстрілу селища Благовіщенське. А внаслідок ворожого удару в Комишанах у тяжкому стані ушпиталено жінку. Артилерією та дроном російська армія атакувала Білозерку. Там постраждали двоє мирних жителів. Двох людей вбили росіяни напередодні ввечері у прикордонному селі Гоптівка на Харківщині. Ворожий FPV-дрон ударив по автомобілю, який рухався по селу. Чоловіки в салоні загинули на місці. За минулу добу також 10 постраждалих, серед яких троє поліцейських. Внаслідок обстрілу Куп'янська ударними БПЛА із реактивної артилерії поранень зазнали правоохоронці та п'ятеро мирних жителів. Сьогоднішній ранок на Куп'янщині також почався з ворожих ударів.
Була достатньо активно застосована авіація. Причому це стосувалося не лише Куп'янського напрямку, а і з іншого боку Куп'янського району по Великому Бурлуку і по Вільхуватській громаді. Там є у нас прильоти кабів по підприємствам і там за межами населених пунктів. Наразі інформації щодо постраждалих немає.
А ми продовжуємо розповідати про потреби 40 громад в різних регіонах. Вони стали фіналістами всеукраїнського конкурсу «Громада на всі 100». Кожна із них має всі шанси перемогти і отримати 100 тисяч доларів на реалізацію свого проєкту. Сьогодні розповідаємо про Куяльницьку територіальну громаду на Одещині і Бориславську на Львівщині. Бориславській прагнуть створити сучасне відділення стаціонарної паліативної допомоги на базі місцевої лікарні, а ще надавати мобільну допомогу таким пацієнтам у них вдома. У Куяльницькій громаді хочуть встановити сонячні електростанції для 4 опорних закладів освіти. Альтернативні джерела світла допоможуть не зупиняти навчальний процес для майже 1300 школярів і учителів громади.
Це самостійна частина мови, яка означає, що яка відповідає на питання хто що.
В цій опорній школі Куяльницької громади навчаються майже півтисячі учнів. Заклад освіти має мультимедійне обладнання, однак користуватися ним школярі можуть нечасто.
У нас є комп'ютер, інтерактивна дошка, але коли вимикають світло, її, звичайно, відключають, вже немає, в нас немає генератора, і ми вже продовжуємо відповідати усно.
Директор школи каже, генератори є, однак використовують їх виключно для котельні. До того ж, такий спосіб опалення є дорогим та неекологічним.
Світла, на жаль, нема, дуже велика школа, дуже багато дітей, у всіх є гаджети, тому потрібно помощніше. Тому нам би дуже хотілося, щоб ми 24/7 могли їх навчати цим технологіям. Наш заклад є опорним закладом освіти, до нього входять три філії. Це Соболівська гімназія, Вишнівська початкова школа та Глибочанська гімназія.
Через енергетичну ситуацію в громаді задумались над альтернативними джерелами енергії, розробили проєкт «Зелене світло». Він передбачає встановлення гібридних сонячних панелей на даху шкіл. З цим проєктом вийшли у фінал всеукраїнського конкурсу «Громада на всі 100», який реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». Втілення задуму допоможе не тільки чотирьом опорним закладам освіти, де навчаються 1260 учнів Куяльницької громади, а й дасть змогу створити пункт незламності.
Якщо тут ми запустимо альтернативну електроенергію, то я думаю, ну, само собою потрібно і для населення, якщо їм це буде потрібно, тут створити пункт незламності, щоб люди не тільки учні, а й населення доросле могло користуватися цим пунктом незламності.
Це відділення Бориславської центральної лікарні, що на Львівщині, у майбутньому зможе прийняти до 20 пацієнтів з різними невиліковними хворобами, такими як онкологія, цукровий діабет, хвороба Паркінсона та серцево-судинні захворювання. Окрім ліжок, тут вже закупили крісла колісні для того, щоб пацієнти могли пересуватись з палат до санвузлів.
На другому поверсі якраз ведуться ремонтні роботи. Тут будуть операційні. Наразі пацієнти, яким необхідна стаціонарна паліативна допомога, лежать в хірургії і мріють про окреме відділення.
Я так, може, і колись ще й зможу ходити, але на тих вже не то, самі розумієте. То вже не повноцінне життя, я рахую. Я думаю, що треба таке заклад, щоб соответственно був персонал.
Окрім стаціонарної паліативної допомоги, громада потребує ще й мобільної, щоб лікарі змогли приїжджати до хворого додому і там надавати допомогу. Для цього лікарні потрібен автомобіль, який був би оснащений усім необхідним медичним обладнанням. Пані Марія доглядає хворого чоловіка і змушена раз у 10 днів їздити з ним у сусідню територіальну громаду, щоб отримати мобільну паліативну допомогу.
Зараз у нього що? Піднімається високий цукор, піднімається ацетон. Крім того, що він інсультно хворий, нерухомий. Ну як нерухомий? Сідає сам і лягає, більше нічого. Наприклад, треба прокапати його, бо треба, що півроку треба капати, там, прочищати судини і від цукру, і так далі, від інсульту. Ну, не, я би не везла його в сіде, а я би сюди звернулася.
Таких пацієнтів у Бориславі чимало, а все через особливість містечка, адже воно стоїть прямо на нафтовому родовищі.
У нас понад 150 років видобувають нафту, це промислове містечко. І в зв'язку з таким умовами проживання, на жаль, в нашій громаді є ряд захворювань, більший у відсотковому значенні, більше люди хворіють, ніж, скажімо, навіть у сусідніх громадах.
Саме тому місцеві вирішили взяти участь у конкурсі «Громада на всі 100», який реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». Здобувши перемогу та вигравши 100 тисяч доларів, вони змогли б закупити необхідне обладнання для відділення стаціонарної паліативної допомоги, а також автомобіль. Адже здоров'я мешканців для громади завжди було і залишається в пріоритеті. Олександра Ченкова, Оксана Ясницька, Євген Репенько, Тарас Оленець. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Фарби для рослинного захисту та добрива для підвищення врожайності продавали росіянам у Черкасах. Хімзавод оптом торгував з ворогом усі 3 роки повномасштабної війни. Нелегально керівництво заводу доправляло до країни-агресорки 216 тонн хімікатів на майже 2 мільйони американських доларів. Для маскування з Черкас з російськими клієнтами переписувалися анонімно і постачали добрива через фірму-посередницю з Близького Сходу. Серед покупців були гіганти російського агробізнесу «Щолково Агрофім» та «Альтерит». Нині керівнику хімзаводу обрали запобіжний захід, тримають під вартою. Підозрюваному за пособництво агресору загрожує до 12 років буцегарні з конфіскацією майна. Слідство триває.
Росіяни привласнили українські колядки і щедрик. Пісні у виконанні державного хору, записані понад 30 років тому, опублікували в альбомі на музичній міжнародній платформі під назвою «Русское Рождество». В національній капелі від колаборації з московитами відхрещуються, ба більше додають, у російській культурі колядок ніяких зроду не було. Проте домогтися правди з України ніхто не може, ні сам хор, ні урядовці. Чому? Інна Гуріненко з'ясовувала.
Олена Морозова співає в аматорському хорі. Якось з цікавості ще у різдвяні свята захотіла послухати «Щедрик» Леонтовича.
Розумієш, у неї ще ж така історія. А чому би не переслухати взагалі різні варіанти, хто як виконував? Я просто забила в Apple Music у пошуку «Щедрик», ввімкнула і прослуховувала різні варіанти.
Так Олена звернула увагу на найкраще, на її думку, виконання українського «Щедрика». Глянула на напис на екрані і отетеріла. Альбом називався «Русское Рождество».
Стоп! Українське виконання. До чого тут російське Різдво? До чого тут взагалі Росія? Там не один «Щедрик» у виконанні Думки, а там 4 композиції у виконанні Думки, які знаходяться по сусідству з різними російськими варіантами, типу оркестра Большого театра.
Альбом завантажила російська компанія «Мелодія» ще 2007 року. Обурена знахідкою, Олена написала в соцмережах. Зчинився скандал.
Це просто підстава, ви розумієте. В даному випадку колектив не заслужив на те, щоб так вважати, що ми там якусь спеціально влізли туди. І як ми могли це зробити, коли йде війна, у нас люди гинуть, ми не знаємо, наші люди, у нас портрет висить нашого загиблого баса, заслуженого артиста України Ігоря Воронки. І ми будемо влазити в ці речі.
Євген Савчук вже 40 років керує національною капелою «Думка». Лише минулого квітня дізнався, що росіяни опублікували запис хору в своєму альбомі. Гендиректор пояснює, на концертах «Щедрика» співали лише раз, зо 30 років тому, на гастролях для діаспори.
Це була готувалася до першої річниці незалежності України. І ми мали поїздку, там треба було мати якісь свої записи.
Для тих закордонних концертів колектив і робив запис у трапезному храмі Києво-Печерської лаври.
В тому записі було дуже багато творів, бо в даному випадку на Apple Music тільки 4 номери, а там 16 чи 18, я вже точно не пригадую. І там була виключно українська музика.
У перший рік незалежності у спадок за Радянським Союзом ще була монополія на професійні записи на платівки і касети. Тож у Києві їх робив лише один працівник – представник компанії «Мелодія».
Та фірма «Мелодія» єдина була на весь Радянський Союз, і представником цієї фірми був окрема особа, тут у нас такий Юрій Вінник. Він Його вже немає.
Немає нині і представництва в Україні і фірми «Мелодія», яка завантажила записи на платформу. Обурені в національній капелі двічі скаржилися на адресу Apple Music.
Ми вже зверталися до вас із проханням видалити наш запис Carol of the Bells з альбому Russian Christmas. Ми не давали дозволу на розміщення нашого запису в цьому альбомі, і ніхто до нас не звертався. Ми залишаємо за собою права на цей запис. Капела «Думка», український хор, Україна не Росія.
Ніякої реакції. Був повтор. Був повтор цього моменту. Але знову ніякої реакції.
Після розголосу на початку року Мінцифри теж звернулися до платформи Apple Music. Утім, зворотного зв'язку поки жодного. Позиватися до російської компанії Державна капела не має змоги, бо обмежений бюджет. Хоч і певні, що правда за ними.
Як у нас немає блатних пісень, мається на увазі тюремних, це ж є жанр цілий в російській пісенній культурі. Так у них немає колядки і щедрівок. От вони як все присвоюють, так і це присвоїли собі.
Ніяк не реагували на привласнення московитами записів державного хору у Мінкульті, але проблему визнають.
Є процедура. Ця процедура вимагає відповідних розслідувань в Україні, ухвалення відповідних рішень, як судових, так і на рівні держави. Нам з вами навіть не потрібно ходити до суду для того, щоб зрозуміти, що Російська Федерація крала, краде і буде красти, починаючи від імені Русь, закінчуючи конкретною ситуацією Щедриком.
За кожне прослуховування українського щедрика у виконанні українського державного хору Росія отримує кошти. І будь-хто зі світу за кордоном вбиває щедрик, хоче послухати щедрик, і в нього що? Russian Christmas.
За прослуховування мелодії на платформі власник може отримувати від 1 центу американського долара і більше, залежно від популярності виконавця і композиції. Інна Горіненко, Даніл Самсонов, Олександр Меленевський, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Україна сьогодні відзначає День Соборності. Рівно 106 років тому на Софійській площі в Києві був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цей документ об'єднав українські землі по обидва береги Дніпра в одну державу, але розбрат і вороги, які ним скористались, не дали самостійній Україні існувати довго.
Українську державність було втрачено на десятиліття. На цьому під час звернення акцентував президент Зеленський. Щороку цього дня ми згадуємо уроки соборності. Багаторічною традицією стали живі ланцюги. Саме вони символізували об'єднання українських земель і державну єдність. 1990 року такий ланцюг уперше простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська через Стрий, Тернопіль, Житомир та Рівне. День, коли нам укотре довелося боронити свою соборність, настав 24 лютого, і Україні вдалося вберегти свою єдність, зауважив Зеленський.
Мільйони з нас разом і разом змогли вистояти, зберегти Україну разом, дали відсіч окупанту, стримали цю велику навалу разом. У цьому слові «разом» прихована сила українців. Це про нас, про те, на що здатні ми, коли ми обираємо не якісь там власні амбіції, а обираємо Україну, обираємо її інтереси, коли обираємо не срач, а меч, боронити своє, боронити своїх, боронити усіма силами.
Це всі новини на цю мить. Побачимось за 15 хвилин.